Тату, подивись, як я виросла. Школу закінчила, творю майбутнє. Можливо, іноді здаюсь занадто серйозною, але ти завжди можеш підійти мене обійняти.
Тату, подивись, як я виріс. Вже не граю козаків розбійників. Потроху забуваю всі ігри. Але не дай мені забути те, як ми проводили в дитинстві час.
Тато, подивись, як я виросла. Моя любов до тебе не має меж. Зі мною в ногу ти завжди йдеш. Разом нам не страшний вогонь пожеж.
Матусю, школа скінчена, й уроків вже більше вчити не треба. Скільки ж нервів було потрачено. Я радий, а ти, мамо, рада?
Тато, подивись, як я виріс. Я перейняв твою життєву позицію. Не займаюсь буддизмом. Крокуй зі мною в останнє дитинство моє.
Тату, подивися, як я виросла. Не таких іноді косичок немає. Сльози першого кохання з мені пустила.
Тепер же моя настала черга.
Тату, подивись, як я виросла. Вечорами спішу на побачення, але як і раніше, ти для мене найкращий в усьому і завжди.
Мамо, подивись, як я виросла. Стою на перехресті доріг, але ніколи не забуду рідного порогу, бо саме він від мене зберіг.
Матусю, подивись, як я виріс. Ніхто не знає, що трапиться завтра. Життя постійно вносить свої корективи. Та завтра переді мною відкриті всі перспективи.
Тату, подивись, як я виросла. За плечима одинадцять класів, школа, та до тебе в житті за порадою я завжди як в дитинстві прийти готова.
Мамо, в твоїх обіймах теплих я ріс непомітно й швидко, але для тебе я завжди буду дитиною.
Мамо, сьогодні я випускник. Ще недавно пролунав останній дзвінок. Як бистро минув час, а тобі?
Добре. Тато, подивись, як я виріс. Колись я не міг молотка в руках тримати, а щас все, все, що завгодно можу зробити.
Тату, подивись, як я виріс. У мене нові мрії й бажання. Рідко знаходжу з тобою компроміс, але знаю, я виправдаю твої сподівання.
Мамо, подивись, як я виросла, та до тебе так само прив'язана. І все, що є в моїм серці, я лише тобі зобов'язана.
Мамо, подивись, як я виріс. Вибач, що сердився, коли ти просила одягти шапку чи світер. Твоя турбота — найцінніший скарб.
Мамо, подивись, як я виріс, я все рідше з тобою буваю. Есемески шлю дівчатам, а про тебе іноді забуваю.
Тату, подивись, як я виросла. Ти навчив мене не здаватись, перешкод не лякатись, свого щастя дочекатись.
Мамо, подивись, як я виросла. Була колись маленькою дівчинкою, ходила з тобою за руку. Постійно будь біля мене поруч.
Тато, глянь, як я виріс, не сумуй. Прийми від мене батьків. Тату, я знаю, що ти виріс нас багато суму.
Тату, подивись, як я виросла. Скоро получу доросле життя, але ти не бійся, у мене все вийде, бо я ж твоє дитя.
Любі, дорогі наші батьки, подивіться, як всі ми виросли. Можемо багато чого зробити не гірше за вас. Так, сердимось, коли ви нас повчаєте, але все ж робимо так, як порадили ви, бо хто ще підкаже правильне рішення.
Дорогі наші батьки, подивіться, як ми виросли. Вже не школярі, та ще не студенти. Але очі всіх горять повні натхнення. Не переймайтеся за нас. Все буде добре. Знайдемо і ми свій шлях, і свою долю. І ця пісня звучить для вас. Так несподівано, так романтично. Музика знов мені нагадує про веселкове, казково-магічне, про незабутнє дитинство моє.
Білий туман, як у небо саду, та радісний світ весняної краси, ти красу солов'їні влади і найдорожчі батьків голоси. Більшого щастя не варто й шукати, сонячний промінь застиг на щоці, ліва долоня в долоні у тата, права долоня у мами руці, ліва долоня в долоні у тата, Права долоня у мами в руці. Ось час божевільно шалений, час відкриттів і найперших невдач. Тато казав, ти ще доню зелена, мама просила, дитинко, не плач. Я ображалась, тікаючи з дому, їхні поради я чуть не могла. Тато спиною все і додому, я поверталась додому одна. Більшого щастя не варто й шукати, сонячний промінь застиг на щоці, ліва долоня в долоні у тата, права долоня у мами в руці, ліва долоня в долоні у тата, права долоня у мами в руці.
Дякуємо вам.
Багато пісень ми про маму співаєм, так ми у неї весь час. Але ми прекрасно про те пам'ятаєм, без батька Не було би нас. Ти сильний, красивий, я танчик не знаю, а посмішка спокій сім'ї. Молюся до Бога, його я благаю, щоб довго ти жив на землі. Таточко, татусю, найрідніший мій, таточко, татусю, ти мов оберіг, таточко, татусю, ти один такий, будь же мій татусю завжди молодий, будь же мій татусю завжди молодий. Щоб впевненість твоя мене надихала, щасливо прожить кожен день. А я що про тебе, матусю, співала, нових задушевних пісень. З тобою, я знаю, пройдем всі дороги, стежки, що на щастя вели. І завжди ми будем на рідні пороги вертатися, де б не були. Таточко, татусю, найрідніший мій, таточко, татусю, ти мов оберіг, таточко, татусю, ти один такий, будь же мій татусю завжди молодий, будь же мій татусю завжди молодий. Таточко, татусю, найрідніший мій, таточко, татусю, ти мов оберіг, таточко, татусю, ти один такий, будь же мій татусю завжди молодий. Таточко, татусю, найрідніший мій, таточко, татусю, ти мов оберіг, таточко, татусю, ти один такий, будь же мій татусю завжди молодий, будь же мій татусю завжди молодий.
Вслед за мной на водных лыжах ты лети, за спиной растаял след от водных лыж. Ты услышь их музыку, услышь, как от волшебного смычка такая музыка.
Уведу тебя от дома, уведу на виду у всех знакомых на виду, уведу, быть может, на беду. Одной натянутой струной мы связаны с тобой. Ты сквозь года, ты сквозь года летишь за мной, как будто ангел загорелый за спиной. Верни мне музыку, без музыки тоска. Мы расстались, но осталась наша музыка. Никогда не возвращусь я, никогда, никогда не запоет уже вода. Без следа все смыло, без следа. Ложь не нужна и грош цена, струна оборвана. Ты сквозь года, ты сквозь года летишь за мной, как будто ангел загорелый за спиной. Верни мне музыку, без музыки тоска. Мы расстались, но осталась наша музыка. Верни мне музыку, без музыки тоска. Мы расстались, но осталась наша музыка. Музыка, музыка.
Я хочу подякувати Господу Богу за те, що дав можливість, щоб наші діти Успішно завершили навчання у Глобинській гімназії номер один, здали зовнішнє незалежне оцінювання і отримали атестати про повну середню освіту. В зв'язку з чим у нас, батьків, настає ряд приємних моментів, таких як тепер нам не потрібно щоранку будити дітей до школи. Для мене і моїх друзів, сурових глобинських мужиків, протягом останніх місяців ця процедура переросла в справжнє пекло. І помощником мені являється тільки гудок Глобинського цукрового комбінату, який являється нормальним джерелом шуму для того, щоб моя дитина встала і пішла до школи. Тепер цього не буде. Далі. Нам більше не потрібно перевіряти домашні завдання. Знаєте, як перевіряють домашні завдання сурові глобинські мужики? Вони кивають головою, поки дитина відповідає вірно. А якщо чують невірну відповідь, то достають свою праву або ліву ладонь і шляхом поступальних дій шукають з'єднання долоні з потилицею свого учня. В цей момент відбувається стряскання мозгів, і дитина швидко знаходить правильну відповідь. Далі. Нам більше не потрібно ходити на батьківські збори. Я то, в принципі, як нормальний, суровий глобинський мужик туди то й не ходив. Але от моя дружина відвідувала це мероприємство з завидною регулярністю, в результаті чого, повернувшись звідти, розповідала мені про поведінку виходки мого сина. Ну і мені доводилось вживати заходів лівої і правої руки, які дійсно не додавали мені нервових клітин в моєму організмі. Зараз цього не буде. Ну і нарешті саме головне, всі батьки, вдумайтесь, нам більше не треба буде здавати коштів в фонд школи і на ремонт класу. Ура! Ну і на завершення хотілося б подякувати вчителям. Я хочу подякувати в першу чергу тим педагогам, які засівали наших дітей світле, добре, чесне і справедливе. Засівали і бажали, щоб воно проросло, використовуючи при цьому всю свою педагогічну майстерність, уміння і досвід. Прийміть найщиріші слова батьківської подяки і вдячності. Ну і дякую. Ну і, дорогі діти, наші випускники. Вже завтра вам слід робити перші кроки в самостійному житті. Це небезпечно, це страшно. Без цього нікуди не дінешся, і всі ми робили це перший раз в своєму житті. Ми живемо в нелегкий час, коли для того, щоб досягти успіху, недостатньо мати добру освіту, мати якісь вміння і навики, ще необхідно, крім всього цього, з'явитися в необхідному місці в необхідний час. Дорогі діти, я бажаю, щоб кожен з вас знайшов своє місце в цьому житті, обов'язково став успішним і обов'язково своїми успіхами перевершив наші успіхи, ваших батьків і ваших вчителів. Адже для нас це є найбільшою винагородою за нашу роботу і нашу турботу про вас. Тому, дорогі діти, нехай наше батьківське слово і порада стане запорукою вашого майбутнього успіху. Нехай вам щастить. Дякую.
Впертий чуб, замурзана долонька,
Чи переплутав з горки чорногуз? Мені ночами снилась донька, то звідки взявся землетрус? Їжак малий, ні бантиків, ні кісок, м'ячі, рогатки, голос як дзвінок, бридкі котлети, чіпсів і сосисок, котлети, мамо, їжа для жінок. Ура, в атаку! І летять подушки, стільці уламки, мов уламки шхун. Втішав мене, почухавши за вушком, веде, ведмедик Пух, досвідчений шпигун. Всього було. Врожаї і обжинки, і помилки були, глухі кути. Така у мене доля, мами й жінки. Скарби оці не хибні берегти, мій ясний дім, берізку світлорусу, старі листи, незайманий папір, неспішно, гордо голить перші вуса, мій син, мій Нобель, мій найкращий твір.
А коли в сім'ї з'являється дівчинка, радіють всі, особливо ми, мами. Адже тепер можна нескінченно довго наряджати свою принцесу, заплітати їй кіски і милуватися цією красунею. В шкільні роки дівчатка стрімко дорослішають. Тепер не досить подарувати доні красиву ляльку, гарну іграшку. Настав час дарувати їй особливі предмети. Це щоденники, журнали модні для дівчаток і скриньку. Обов'язково скриньку, в якій вона буде зберігати перші свої дівочі секрети. Шикарні банти, заколки, які полюбляють мами, стрімко поступаються модній біжутерії, справжній помаді, тіням, туші. Та сьогодні нам, батькам, випала честь подарувати своїй доні предмети дорослого гардеробу. Першу вечірню сукню, босоніжки на високих підборах, так, на самих високих підборах. Адже сьогодні, доню, ти стала дорослою. І зараз я звертаюся саме до тебе, до тебе, такої дорослої і водночас юної й тендітної, до тебе, такої самостійної і впевненої, але іноді розгубленої.
До тебе, що робить перші кроки по стежині долі. Хай щастить тобі, моя доню, відлітай у далекий незвіданий край. Може, стрінеш ти там свою долю, тільки, донечка, завжди ти знай, якщо там життя не складеться, ти у відчай лишень не впадай, повертайся назад, як ведеться, у свій рідний з дитинства край. Добре там, де нас ще немає, та тільки з'являємось ми, удача чомусь утікає, негода зустрічає сльозьми. Нехай так не буде з тобою, хай щастя здобудеш своє, воно не здається без бою. Шукай, все одно воно є. Я ж буду молитися Богу, щоб завжди тобі помагав здолати життєву дорогу, яку він тобі і проклав.
Усі ви юні, щирі, благородні, і ще далека юності межа, а Глобинська гімназія сьогодні вас у світ, як рідна мати проваджа. Щодня спішили на її пороги, щоби знання пізнати до пуття. Тепер для вас відкрилися дороги, які і називаються життя. Ідіть вперед, хай будуть кроки смілі, хай рясно квітне ваше щастя віть. Бажаю бути вам завжди при ділі, про альма-матер пам'ять бережіть, про вчителів, які вас всіх любили, а нині зичать щедрий, світлий путь. Я знаю, дасть вам Бог наснаги й сили, наставників ніколи не забудь. По доброму сім'ї і долі знаку, який вам на майбутнє випада, батькам складайте трепетну подяку за теплий берег отчого гнізда. Живіть завжди із правдою в союзі, хай вам любов дарують солов'ї. І будете тоді ви, юні друзі, шановані в державі і в сім'ї.